Друзі, не спішіть казати, яка гидота, і перемикати відео. Адже справжні природолюби, як ми з вами, знають, що кожна жива істота в дикій природі незамінна і відіграє свою дуже важливу роль. Нагадую, мова зараз йде не про квітники чи городи, а про дику природу. На моєму відео гігантський слимак, який виростає в довжину до 20 см. Це ті ж самі равлики, яких ми любимо, але їх мушля перетворилася на тонку вапняну пластинку, покриту мантією. Можна подумати, що це кавалер залицяється до дами. Але насправді слимаки – гермафродити. Вони можуть перехресно запліднюватися або розмножуватися самостійно. На моєму каналі є вражаюче відео, як відбувається цей процес. Взаємно запліднені слимаки відкладають до 100 яєць на землю в захищеному місці. Їдять слимаки гриби, причому як їстівні, так і отруйні, рослини, водорослі та лишайники, а також мертву органічну речовину. Тому ми маємо їм дякувати, що планета не вкрита товстим шаром посліду і мертвих решток рослин та тварин. Про інші види слимаків і равликів я розповім вам в наступних відео.